А жінка буває на весну так схожа, то тиха й привітна, а то й непогожа.
То скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то порине у літо.
Весна у природі завше як диво, так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває зрадлива. Нехай тільки кожна з них буде щаслива.
Бути жінкою, бути красивою, бути чарівною, бути звабливою, бути розкішною, теплою, ніжною, бути сонячною і бути сніжною.
Бути жінкою, бути сильною, бути гордою, бути вільною, бути веселою і трохи плаксивою, бути гаванню і бути стихією.
Бути жінкою – це бути незламною, бути дочкою, сестрою і мамою. І вміти з попелу відродитися, щоб у любові своїй розчинитися.
Воістину небесна і земна, заквітчена і терном, і барвінком, свята і грішна, рідна й чарівна, повіки будь благословенна, жінко.
Ясноокий місяченько заховав за хмари, а я собі молоденька, та й не маю пари, а я собі молоденька, та й горя не знаю. Ой, заграйте, музиченьки, а я заспіваю. Ой, да-да-да-да-да, я дівчина молода, чорнява чарівничка, україночка. Ой, да-да-да-да-да, я дівчина молода, чорнява чарівничка, україночка. Ця стежечка вузенька до самого дому, то Забрав моє серденько, не скажу нікому, хто забрав моє серденько, кого я кохаю. Ой, заграйте, музиченьки, а я заспіваю. Ой, да-да-да-да-да, я дівчина молода, чорнява чарівничка, україночка. Ой, да-да-да-да-да, я дівчина молода, чорнява чарівничка, україночка. А музики файно грають на дуді вербовій, а за мною заглядають хлопці чорноброві. А музики вдарять бубни, а я затанцюю, хто моєму серцю любить, того й поцілую. Ой, да-да-да-да-да, я дівчина молода, чорнява чарівничка, україночка. Ой, да-да-да-да-да, я дівчина молода, чорнява чарівничка, україночка.